Стрім ніч з п'ятниці на суботу. Запрошую вас до спілкування, до перегляду. Всіх радий бачити. Вибачте, напередодні не вдалося стрім зробити. Їхав в потязі і не було сигналу. Відповідно, ми так і не поспілкувалися, хоча був би радий вас всіх бачити. І тому сьогодні будемо спілкуватися за <laughs> два попередні дні. Прошу вас так само за два попередні дні зробити донати і підтримати українські сили оборони, всіх, хто захищає Україну на Сході, всіх, хто гарантує Україні суверенітет, незалежність і намагається зберегти українську територіальну цілісність. На цьому стрімі прошу вас закінчити збір для 23-ї окремої механізованої бригади, яка воює на межі Донецької, Дніпропетровської, Запорізької областей. У нас майже зібрана банка. Прошу, якщо ваша ласка, дозакиньте грошей, щоб цю банку закрити. Навіть можна трохи перевищити той розмір банки, яка заявлена, тому що все одно ці гроші заберуть собі військовослужбовці і куплять на них все необхідно. Інколи вартість необхідного теж збільшується, ціна збільшується, і ті плани, які є на початку збору, можуть бути вже не такими оптимістичними щодо витрат цих грошей, коли збір закінчується. Тому можна, навіть коли банка добіжить своєї мети, ще продовжувати робити донати. Це ніколи не буває зайвим. Так, друзі, був я в Донецькій області, це була моя 80-та поїздка на Донеччину, була зустріч з командиром 28-ї окремої механізованої бригади Анатолієм Кулаківським, як завжди, радий бачити і радо підтримуємо, і завжди готові підставити всі плечі, які тільки можемо, і дуже вдячні за захист тієї смуги, яку тримає 28-ма бригада. Також на Донеччині вручили орден Укрзалізниці військовослужбовцю 93-ї бригади «Холодний Яр», який допомагав евакуюватися з потягу, який палав після удару російського шахеду. Ви знаєте, на початку тижня росіяни вразили пасажирський потяг, який слідував з Львову на Барвінкове, ЧОП Львів-Барвінкове, він навіть з Ужгороду, з Закарпаття почав їхати, потім Львів, потім Барвінкове. Це остання станція на Донецькій залізниці, яка функціонувала донедавна. І потяг був пасажирський, і в нього відбувся проліт шахеду, загинули цивільні. І військовослужбовець на позивний Омар з 93-ї бригади «Холодний Яр» допомагав евакуюватися, і Звичайно, його вчинок ми теж намагаємося високо оцінити. Звичайно, ніколи не буде достатньо слів подяки, ніколи не буде достатньо нагород, але ми вручили найвищу залізничну нагороду для цієї людини, яка не розгубилася в екстремальній ситуації, допомогла жінці з дитиною вийти з потягу, допомогла винести речі і, зрештою, вберегла життя багатьох пасажирів. Сама трагедія, яка сталася, звичайно, це ознака того, як міняється характер агресії Росії, і навіть якщо діє припинення вогню щодо об'єктів енергетики, щодо Укрзалізниці, це правило не поширюється, і Росія свої удари по залізниці тільки посилює. Справді, було менше ударів по енергетиці цими днями, але вже майже добу Росія цілеспрямовано б'є по залізничній інфраструктурі на станції Синельникове. Це поблизу Дніпра, 90 кілометрів, 80-90 кілометрів до лінії бойового зіткнення на Донеччині. Синельникове було атаковано залізничну інфраструктуру, в тому числі залізничну енергетичну інфраструктуру. За добу останні 7 ударів різними БПЛА по об'єктам залізниці. В регіоні 16 годин поспіль триває повітряна тривога. Були пошкоджені вагони електропоїздів, які стояли там на відстої, пошкоджені вантажні вагони, локомотиви, колії, електромережі, адміністративні та виробничі будівлі. Росія системно намагається паралізувати транспорт, так само, як б'є по енергетиці, воді та теплу. З міркувань безпеки Укрзалізниця вводить нові правила функціонування залізничного пасажирського сполучення між містом Дніпро і Запоріжжя. Всі поїзди, які мали вирушати з Запоріжжя, відправляються з Дніпра. Пасажирів вечірніх рейсів довезли автобусами до Запоріжжя. Вибачте, з Запоріжжя до Дніпра. Ну і правила будуть мінятися. На жаль, вони будуть мінятися в бік більш сурових обмежень, тому що неможливо в такому вигляді, щоб продовжувала залізниця возити пасажирів, наражаючи на небезпеку. Спільно з військовими адміністраціями Дніпра та Запоріжжя було організовано підмінні автобусні рейси на відстані Дніпро-Запоріжжя, і на подальше теж це може мати місце. Треба пасажирам уважно слухати всі оголошення на вокзалах та інформацію від поїзних бригад, звертати увагу на всі пуш-повідомлення в застосунку Укрзалізниці.
Залізниця продовжує і посилює моніторинг повітряних загроз на маршрутах курсування поїздів. І УЗ відновить рух поїздів звичним маршрутом після стабілізації безпекової ситуації в регіоні. Тому кожного дня ситуація може бути різною. Важливо, щоб всі пасажири, які прямують до Запоріжжя, відслідковували соцмережі Укрзалізниці, свій застосунок і були готові в інший спосіб сприймати щоденні зміни, які можуть мати місце в зв'язку з цими подіями. Так, ну що, на вихідних очікується все-таки зустріч, напевно, в Об'єднаних Арабських Еміратах. Тим часом помічник Путіна Кирил Дмитрієв полетів до адміністрації Трампа в Майамі. Він відправився в Майамі на зустріч з Віткофом і Кушнером. І ця зустріч буде у переддень другого нового раунду переговорів України та Росії в Абу-Дабі, які заплановані на неділю 1 лютого. Тим часом американський бізнесмен Ілон Маск, який досить часто, так скажемо, неоднозначно коментує Україну, українське питання, війну, і якому дорікав Радек Сікорський в тому, що Росія використовує старлінки, атакуючи українські міста шахедами, встановлюючи старлінки на різні дрони. І Ілон Маск дуже грубо і жорстко одернув Радика Сікорського і, так скажемо, зробив такий досить персональний випад. Але от Михайло Федоров, наш міністр оборони, в минулому віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації, якраз з Ілон Маском в дуже хороших стосунках, і він провів комунікацію з президентом SpaceX і особисто з Маском, і подякував їм за їх дуже швидку відповідь, і вони розпочали майже миттєво після цього роботу для того, щоб знайти рішення, яке б унеможливило роботу старлінків на російських дронах. Після того, як Федоров подякував, Ілон Маск теж зробив широкий такий жест в своїй мережі X. Отже, і Ілон Маск відгукнувся на запит України допомогти вирішити проблему старлінків на шахедах. Маск прокоментував допис міністра оборони Федорова на платформі X, в якому Федоров дякує Маску та президенту SpaceX Гвену Шотвелл за швидку реакцію та невідкладний початок роботи над вирішенням цієї проблеми.
Також подякував за надання Україні старлінків на початку вторгнення, що було критично важливим для стійкості України. Ілон Маск репостнув пост Михайла Федорова і сказав: будь ласка. Тобто це явно така риторика примирення, але ще далеко до примирення між Україною та Росією, хоча Дональд Трамп каже, що Україна та Росія дуже близькі до угоди про завершення війни. Майбутні переговори мають шанс на успіх. Знову сказав, що все було вирішилося, але між Зеленським і Путіним така ненависть, така ненависть, яка не допомагає. Таке враження, що Україна має мати не ненависть, а любов до Путіна після всього, що зла, яке він приніс на українську землю. Тим часом Пентагон уклав угоду з компанією Sabena Aerospace Engineering на обслуговування українських літаків F-16 в Бельгії. Масштаб угоди 235 мільйонів доларів до 29-го року. Контракт укладено по програмі прямої продажу озброєнь та послуг. Це перший контракт по цій програмі в 26-му році з Україною. З початку року Трамп продав Україні зброї та військових послуг на 2,5 мільярди доларів, і також було продано озброєння в рамках програми ПУРЛ на 4 мільярди. Тому, насправді, масштаби допомоги з боку Трампа можуть бути часом дуже, дуже солідними. Сумарно 6,5 мільярдів доларів за рік. І це причина, яка пояснює, чому риторика України часом є досить нейтральною в тих ситуаціях, коли, ну, скажімо, обуренню немає меж. Тому що, ну, заяви – це одне, але допомога Україні теж надходить. Президент Володимир Зеленський висловив занепокоєння, що ситуацію щодо Гренландії можуть використати, аби забрати території в Україні. Історія з Гренландією – це така специфічна історія, яку завтра можуть використати, щоб у нас з вами забрати території і де юре це визнати, попередив Зеленський. У президента був великий off the record з журналістами, тобто зустріч без диктофонів. Частина цих відповідей була можливість опублікувати, було дано дозвіл, і, відповідно, <clears throat> президент роз'яснив багато поточних питань щодо переговорного треку. Сказав, що до ударів, то Україна не б'є по енергетиці, якщо Росія не б'є по енергетиці.
І це медіатор переговорів Америка виступила за те, щоб зробити таку паузу, принаймні до 1 лютого, але 1 лютого очікується новий раунд переговорів в Абу-Дабі, і тому, можливо, це продовжить. Президент розповів, що головне питання, яке залишається нерозв'язаним, це територіальне питання. Поки що ми не можемо знайти компроміс в територіальному питанні, а саме щодо сходу України. Йдеться про Донецьку область України. Ми вважаємо, що жорсткі вимоги до України – це точно не компроміс. Це зміна територіальної цілісності України. І саме той формат, про який публічно давала сигнал російська сторона. Ми багато разів говорили, що ми готові до компромісів, які ведуть до реального закінчення війни, але які точно не пов'язані зі зміною територіальної цілісності України. Американська сторона розуміє це і говорить, що є компромісне рішення щодо вільної економічної зони. Питання контролю тієї чи іншої території, навіть вільної економічної зони, має бути також справедливим. А саме, контроль Україною тих територій, які ми контролюємо. Ось приблизно таким є наше бачення, про яке було і в Абу-Дабі наголошено вперше на тристоронній зустрічі. Тобто стоїмо, де стоїмо. Або, принаймні, контроль України над територією, яка не окупована Росією. Наша сторона продемонструвала готовність обговорювати, деталі прозвучали, але делегація не мала мандату ухвалювати рішення. Я неодноразово говорив, що такі складні питання будуть вирішуватися на рівні лідерів. І це зрозуміло, що саме лідери мають відповідний мандат. Ну, тобто Зеленський пропонує, щоб ці питання вирішувалися на рівні його зустрічі з Трампом і Путіним, тоді, коли ця зустріч має відбутися. Тобто показує готовність іти і вирішувати ті питання, які досі не вирішені, для того, щоб нарешті закінчити війну і таким чином показати, що для нього вже і не принципово, чи це Путін, чи не Путін. Головне, щоб для українського майбутнього це питання було розв'язано. Не менш проблемне питання, на мій погляд, каже Зеленський, це залишити війська там, де є. Стоїмо, де стоїмо. Найбільш проблемне рішення, точніше, цього питання, територіального питання. Найменш проблемне рішення територіального питання – стоїмо, де стоїмо. Окремо були нариси, що таке вільна економічна зона. Ніхто не ухвалював рішення, бо російська сторона теж не мала мандату на ухвалення рішень щодо цих питань. Але наша сторона була більш вільна в своїх рішеннях, тому що вона може подзвонити мені в будь-який момент і запитати, що я думаю. Ми домовилися, що до цих питань сторони повернуться на наступній зустрічі, і ми будемо мати фідбек від Росії.
Питання про Запорізьку АЕС входить до переліку територіальних питань. Тому, коли ми говоримо про Запорізьку АЕС і про схід України, звідки русські готові відійти, і звідки були такі сигнали, то все це територіальні питання. Тому й звучить, що територіальне питання – це ключове, яке треба вирішити. Водночас Зеленський сказав, що він не поїде до Москви, але готовий запросити Путіна до Києва. Безумовно, це неможливо, щоб я зустрічався з Путіним в Москві. Це так само, як я з Путіним зустрічатися в Києві. Так само можу його запросити в Київ, нехай приїжджає. Публічно запрошую його, якщо він наважиться. Ми хочемо конструктивно домовитися про реальне закінчення війни. Ми хочемо конструктивно домовитися про якусь зустріч, яка може стати результативною. Ми хочемо обговорювати наявні питання і вирішувати їх. Але якщо хтось не хоче зустрічатися, але не може собі дозволити про це прямо сказати, то тоді і починають лунати ці запрошення в Москву. А ми серйозно ставимося до необхідності закінчити війну. Будь-який реальний формат зустрічі нам підходить. Я не знаю, який вона принесе результат, але принаймні точно більший, ніж те, що відбувається зараз. Це все каже Зеленський. І ми завжди виступаємо за те, щоб європейці теж були в процесі. Для нас, звичайно, як для майбутніх членів Євросоюзу, це важливо, щоб європейці бачили і усвідомлювали, якими є наші стартові точки і до чого ми прийдемо. Я завжди казав, каже Зеленський, я готовий на будь-який формат щодо закінчення війни, але в Москві і в Білорусі це просто неможливо. Тому що це держава, одна з яких є агресором, а інша є їх партнером в цій агресії. Зеленського запитали, що ж таке дух Анкоріджа, на який посилається Росія. Зеленський каже, мені ніхто не повідомив, про що домовлялися в Анкориджі. Зрештою, всі це дізнаються, це питання часу, але в нас є сигнали, що вони там обговорювали ключові питання. І я аналізую те, що ми обговорюємо зараз, і вважаю, що ці складні питання дуже складні саме через те, що вони були в якомусь форматі обговорені раніше. Тобто Зеленський прямо вказує, що в Анкоріджі на Алясці Путін і Трамп про щось говорили про Україну без України. І тому Путін постійно апелює на те, що вони там обговорили, як на вирішене питання. Хоча формат їхніх домовленостей або хоча б обговорення, так вони і нікому не пред'явили. Якщо зустріч у них Путіна і Трампа була тільки одна, то не складно зрозуміти, що під час цієї зустрічі на Алясці говорили про Донбас і що робити з тимчасово окупованими територіями і з російськими замороженими активами.
Так, щодо гарантій безпеки, я вважаю, каже Зеленський, що якщо документ гарантій безпеки готовий, і вони не є умовою для чогось ще, ну, тобто в якісь кластери закладені, то це вже може бути підписано. Якщо є якась причина відкласти підписання, то це говорить, що умови гарантій безпеки підв'язані під якісь інші рішення. Я сказав американцям, що це важливо не тільки для мене, але й для вас, щоб люди бачили прогрес. А він є, і багато всього напрацьовано. І люди повинні повірити в цей прогрес, тому що після такої складної війни віри в людей небагато. Потрібно на щось розраховувати. В такому випадку найбільше, на що людина може розраховувати, на гарантії безпеки. Коли ми говоримо, що питання, яке ми пропрацювали, 800-тисячна армія, це все стосується до віри наших людей в справедливість. Армія буде така, а наповнення армії – це є в пакеті гарантій з Америкою. Є військовий додаток, який складали наші військові разом. Там є відповідна зброя. Дай Бог, ми підпишемо і стане публічна інформація про відповідну зброю, на яку Україна може розраховувати. А от що стосується європейців, їх немає в цьому документі, але вони є в іншому. І це пов'язані між собою документи. Європейці можуть допомогти нам профінансувати деякі речі. Важливо, щоб це було не тільки на папері, а було домовлено. Це третій елемент. І я вважаю, що ці документи треба підписувати перед фінальним рішенням. Підписання гарантій – це добра воля. Не треба боятися, що щось Україні дадуть, а Україна просто не захоче закінчувати війну. Логіка така. Спочатку підписали, потім ратифікує Конгрес. Якщо ми підписали, а війну не закінчили, то Конгрес нічого не буде ратифікувати. Тут мова йде про те, що зараз Трамп вимагає спочатку закінчення війни, тільки потім гарантії. А Україна каже, ні, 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 спочатку ви дайте нам гарантії, а потім ми вже підемо на закінчення війни, тому що в іншому разі нас просто кинуть. І отут Зеленський роз'яснив, що якщо ми розведемо підписання і ратифікацію Конгресом в дві дії, а між ними закінчимо війну, то тоді якби всі ризики будуть знято. Також президент прокоментував призначення в своїй команді Федорова і Буданова. Є три ключові завдання, які я поставив міністру оборони Федорову. Перше – закрити небо разом з повітряними силами, з главкомом Сирським, з командувачем Кривоножком. Закриття неба важливо в будь-якому випадку, незалежно від того, який буде сценарій.
Друге завдання – розібратися з питанням бусифікації. І номер 3. Я просив Палісу, заступника голови Офісу президента, разом з Федоровим поставити крапку в невирішених питаннях щодо контрактної армії. Всіх форматів контрактів, які вже зроблено дуже багато. Контракти повинні реально працювати. У нас є питання дронів, заміщення артилерії, щоб ми не переплачували, не купували і дрони, і артилерії, бо бюджет є бюджет. І в нас розмір артилерії зростає і дронів, все зростає. Раніше обіцяли, буде більше дронів, буде треба менше артилерії. Зараз запит, щоб дронів було більше і артилерії теж було більше. Коротка артилерія вже не працює, тому що кілзона вже більша, ширша, ніж можливості снаряду. І Паліса з Федоровим працюють також з Кабміном, щоб до закриття неба, Паліса з Федоровим працюють також з Кабміном, тому що закриття неба пов'язане з енергетикою України. Ну і тут же президент коментує Буданова, окреслює, який буде в нього функціонал. Я сказав колись, що хочу провести консультації з кількома можливими претендентами на посаду голови Офісу. Я запитав Кирила Олексійовича Буданова, як він до цього ставиться. Він сказав, що погодиться. На першій зустрічі я отримав від нього позитивний сигнал. Так само я розмовляв з Михайлом Федоровим, також отримав позитивний сигнал. Я розмовляв з Кислицею, також отримав позитивний сигнал. Хоча Кислиця сказав, що готовий у будь-який формат. Але ще не знає весь обсяг завдань як голови Офісу і не знає, чи вийде в нього. І це була єдина людина, яка була не така впевнена. Потім ми поговорили з Шмигалем і з Павлом Палісою ми жодного разу не говорили, що він очолить Офіс, хоча я до нього дуже добре ставлюся, і він займається воєнним треком. Він сам хотів би займатися тим, чим він зараз займається. Я, як президент, дивлюсь на переговорний трек. Я скажу відверто, я дуже довго формулював, як вийти до плану А і до плану Б. А план А – це перемовини і мир. План Б – це тривалий переговорний трек, а значить, треба посилення оборонного військового компоненту, відповідно, війна ще триватиме. Я зібрав в офісі, в дуже близькій команді тих людей, які займаються переговорами або які потенційно можуть це робити. Я показав, що буде від України тільки одна комунікація, тільки один човен, тільки один переговорний напрямок, а не три або чотири чи більше. Це були важливі кроки. Президент сказав, що відновив посаду першого заступника для Кислиці і призначив його теж в зв'язку з переговорним треком.
Буданов – керівник офісу, Умеров – секретар РНБО. Він також багато часу проводить в офісі, бо його робота – це завдання, які я йому даю. І також активно залучається керівник фракції Давид Арахамія, бо важливо, щоб всі розуміли настрої парламенту. Так, друзі, це був off the record Зеленського. Я вам нагадую про збір і переходжу до запитань. Будь ласка. Мастюк, добрий вечір. Ніна Хромалюк, Ніна Камінська, вітання Вінниці. Мастюк. Якщо землі громади знаходяться в постійному користуванні Укрзалізниці, але немає договору оренду та технічної документації, то хто повинен робити документацію на землю? Громади чи Укрзалізниці? Я не готовий дати відповідь на це питання. Компот. Де там Андрій Борисович? На фронті чи обманув? Якось офіс виглядає краще без нього. Компот. Я не знаю, де зараз Єрмак, тому не можу сказати, чи на фронті, чи ні. Що стосується офісу, то це абсолютно інший формат офісу. Цей офіс більше не займається так активно економічною політикою, не займається урядовим сектором. Це офіс мирних переговорів та питання безпеки і оборони. Денька Деньга. Щодо Федорова, а не здається, що людей з 22-го пора звільняти по домам, тим паче тих, хто звільниться, не так і багато. І на фронті воно не сильно відіб'ється. А люди мають право відпочити. Повністю з вами згодний, що люди мають право відпочити, але, на жаль, під час війни в Україні немає ким замістити навіть цю групу, як ви кажете, не таку велику. Боб Чилок. Вже багато говорили, що з брехлом Путіним не можна домовлятися, бо він неодмінно обдурить і ще може отруїти. Боб повністю згодний, тому з Путіним переговори можуть бути тільки в нейтральному місці, з присутності гарантів-посередників. Наталія Осадча. Трамп хоче збагатити свій клан за рахунок путінських ресурсів і тому із шкури лізе, бажаючи товаришувати з Росією. Ну, ваша точка зору, ви маєте на неї право. Так, ну тут якісь дивні, да, питання про здоров'я Трампа і так далі.
Юрій Зиков, дякую за питання. Чи залишиться електротяга в Укрзалізниці, якщо кацапи будуть знищувати все як на Синельниковому? Ну, знаєте, питання електротяги – це в першу чергу питання підстанцій, тягових підстанцій, тобто як електроенергія від джерел потрапляє по мережі, власне кажучи, розподіляється, щоб електровози могли їхати, да, під контактним дротом. І от питання ремонту тягових підстанцій набагато важливіше, ніж питання самих локомотивів. Бо локомотиви є, а якщо немає напруги в мережі, тоді є локомотив чи немає, він нікуди не поїде. Тому якраз Росія атакує в першу чергу тягові підстанції, щоб вибити їх, розірвати ланцюги і, відповідно, не було електроенергії їхати локомотивом. Але я думаю, що українська залізниця з початку війни показувала свою спроможність і далі буде це робити. Тому не переживайте в цьому сенсі, залізниця залишиться спроможною перевозити і пасажирів, і вантажі. Питання тільки те, якими будуть маршрути цих перевезень. Дякую за увагу. На все добре, друзі. На цьому прощаюсь. Добраніч. Поставте лайки, підписуйтесь на канал, гарних вихідних. Закиньте, будь ласка, щоб закрити цей збір 23-ї бригади, а можна навіть перебільшити суму, яка там виставлена, щоб в них був ресурс на покриття інфляційних і курсових різниць. На добраніч.